Чоловіки, якщо ви дуже хочете схуднути і позбутись вічно надутого живота, який заважає, то цей комплекс точно для вас. Чистоксин на основі яблучного пектину. Він очистить кишечник, довжина якого майже 9 метрів. Він виводить калові завали та нормалізує моторику. Фунгіцин позбуваємося грибка, який порушує обмінні процеси, дає вздуття кишечника та викликає шалений апетит до мучного, солодкого, дріжджового і не дає тримати дієту саме грибок. Лімфорен очищає лімфатичну систему, нормалізує водно-сольовий баланс організму, тим самим підуть об'єми та набряки. Та гепатовіт – це очищення та підтримка роботи печінки та жовчовідтоку. Печінка – це є основний фільтр в організмі, і саме жовч бере участь у розщепленні жирів. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, додаємо магній, і магній нормалізує рівень глюкози в крові. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!